Облік і аудит Нечволоду Дмитру та Козлову Миколі.
Здравствуйте, дорогие гости! Для каждого студента, обучающегося в высшем учебном заведении, момент его окончания и получения диплома является неописуемым счастливым моментом, который он, несомненно, пронесет через всю свою жизнь. Но для выпускников нашего университета это не просто торжественная церемония вручения дипломов, это итог прожитой маленькой жизни. За небольшой срок обучения мы, просто, мы не просто получили высшее образование, мы стали абсолютно другими людьми. Мы вместе научились мириться с тяготами, мы стали друг другу семьей, научились прощать обиды и ценить дружбу. Мы стремительно шли вперед, преодолевая трудности, закаливая характер и воспитывали в себе человека, который может с гордостью нести звание докучаевца. За эти годы мы не раз проходили, приходили в уныние и считали дни до окончания университета. Но только спустя эти пять лет мы поняли, насколько много мы получили от этой жизни в стенах университета и как дорого нам каждое мгновение, проведенное здесь. За время учебы произошло множество различных событий у нашего коллектива. Было все: и волнение перед первым семинаром, и радость за положительную оценку, и успешно сданный экзамен, и горечь первых неудач. Так мы входили в новую жизнь. Конечно, без поддержки наших преподавателей и родителей было бы тяжело делать эти первые шаги. Хотелось бы выразить огромную благодарность за все, что они для нас сделали, не жалея времени, сил. Они направляли и подсказывали нам правильные решения в различных жизненных ситуациях, преподавали нам свои знания и продлевали нам молодость. А мы, в свою очередь, радовали их своими достижениями в области науки, спорта и дисциплины. От лица всего студенчества хочется пожелать им здоровья, благополучия, послушных старательных студентов, успехов в научной и профессиональной деятельности. А нынешним студентам хотелось бы пожелать огромного терпения, удачи, везения, здорового упрямства, целенаправленности. Никогда не унывайте, гордо несите звание докучаевца, как ни было тяжело. Будьте отличниками в учебе и активны в общественной жизни университета, являясь примером для всех. Спасибо.
Доброго дня, батьки, викладачі, студенти, гості. Я почну здалеку, але скажу коротко. Дуже давно жило одне поселення, яке називалося П В «Комуніст один». І цим поселенням управляли старішини. І от раз так вийшло, що один із синів старішин зламав ногу. Її загіпсували, і він почав ходити на костилях. Після того, як нога загоїлася, він все одно ходив на костилях, оскільки було набагато легше ходити. І якби це почало входити в моду. Всі почали ходити на костилях. І так через чотири-п'ять поколінь вже все поселення було на костилях. І так, з часом якби зібралася така групка людей, яка підійшла до старішин і каже: ну скільки вже можна на них ходити? Давайте ми вам докажемо, що ми можемо без них. Ну, вони кажуть, давайте. От завтра, першого червня, о дев'ятій годині ранку, ви прийдете і це покажете. Якби наступного дня зібрався повен зал. Вони стали на сцені, відклали в сторону костилі, ступили перший крок і попадали.
До чого я веду? Для кого чотири, для кого п'ять років Харківський національний аграрний університет імені В В Докучаєва був певного роду костилями. Завдяки цьому університету нам було набагато легше ходити по цьому житті, по цій планеті, по цій землі. І зараз от настає такий момент, коли ми повинні цей університет от взяти так і відкласти в сторону. Але після того, як ми це зробимо, ми не впадемо з першого кроку, оскільки тут були створені всі умови для того, щоб адаптувати нас до дорослого життя. І от е, кому говорити за це спасибі? Спасибі батькам за те, що в нас вірили. Спасибі е, студентам, друзям, які завжди нам допомагали. Спасибі коханим людям, які нас підтримували. Спасибі цим стінам, які ну дуже ж таки нас оберігали взимку від холоду, а влітку... А влітку ховали від спеки. І саме важливіше, освіта розуму не додає. Додають знання. Спасибі вам, тим, хто ці всі роки давав нам не освіту, а давали саме знання. Спасибі вам, викладачі. А студентам хотів би сказати, ніхто за вас не успішніший і ніхто за вас не розумніший. Просто вони почали раніше. А от зараз почнете ви. Спасибі.
А ми продовжуємо.